В нас є три градації. В нас є акупунктурист, є практик китайської медицини і є е, advanced програма, яка е, в British Columbia називається доктор, а в Онтаріо вона ще розглядається як doctor title, але вже виглядає на те, що ми на фінішній прямій. Я закінчила всі три щаблі, але почала працювати от після першої. Як тільки я закінчила акупунктуру, я почала працювати і паралельно вчитись, вчитись далі, продовжувати. Акупунктура займає в середньому від двох до трьох років. Два роки, якщо це інтенсивна програма, і три, якщо це вечори і вихідні. Дуже багато людей, які працюють, вони а, паралельно отримують цю професію. Після закінчення навчання е, це, це професія ліцензована, ми отримуємо е, реєстраці, реєстраційний number, ну, номер, ліцензію, е, згідно якої ми можемо працювати. І е, після навчання ми повинні здавати два великих екзамена, кожен з них майже цілий день а, триває, і е, по, по здачі цього екзамена ти отримуєш ліцензію і маєш право на працю.